Розкішні і яскраві півонії ніжно улюблений багатьма садівниками. Вони часто використовуються в ландшафтному дизайні садів і присадибних ділянок, однак деякі любителі екзотики висаджують не тільки всілякі сортові і гібридні рослини, а й дикорослі видові екземпляри. До одним з таких рідкісних квітів і відноситься півонія кавказький. Опис півонії кавказького, півонія кавказька або кавахська paeonia kavachensis aznav, він же paeonia caucasica schipcz, належить до великого сімейства піонові і є рідкісним вразливим видом. Ця дикоросла рослина ендемік внесена до Червоної книги України, зрідка зустрічається в Ставропольському та Краснодарському краях, Кабардино-Балкарії, Республіці Адигеї, Дагестані, Північній Осетії та Карачаєво-Черкеській автономній області, а також в Азербайджані, Грузії, Ірані, Іраку та Туреччині. Дикий кавказький півонія воліє заселяти середньогірні і нижньогірні пояси з висотним діапазоном від дев'ятисот до тисячі восьмисот м над рівнем моря. Він росте по узліссях, в рідколісся і чагарникових заростях листяних і змішаних лісів, букових, каштанових, грабових, соснових і ін. У культурі добре росте практично скрізь, виключаючи північні регіони. Відео «Півонія кавказька в дикій природі», зовнішній вигляд рослини і квітів. Кавахський півонія являє собою трав'яниста багаторічна рослина, у висоту досягає нуль цілих п'ять десятих, з міцними, розгалуженими злегка рожевими стеблами, потужним центральним стрижневидним коренем і потовщеними. Розходяться в сторони горизонтальними кореневищами, що мають невеликі здуття по всій довжині. Листя великі, двоякотройчате, частіше трижди-тройчате, що складаються з широких овальних листових сегментів довжиною до п'ять-шість, практично серцеподібної форми, але до основи звужуються клином, на кінцях загострених або трохи тупуватих, листки з добре вираженими фіолетово-червоними прожилками і тонкою кромкою по краях такого ж відтінку. Верхня частина листових пластинок гола, темно-зеленого кольору. З нижньої сторони вони покриті світло-сірим восковим нальотом, чому здаються сизими і усіяні дрібними короткими волосками. Чашоподібні великі квітки відкриті і поодинокі діаметром до вісімдесяти сантиметрів, з темно-малиновим рильцем і численними червоними тичинковими нитками. Пурпурно-червоні або насичено-рожеві широкі пелюстки округлої або овальної форми, що звужуються до основи, на одному кущі зазвичай не більше п'ятнадцять-двадцять квіток. Бутони розпускаються в другій половині травня, розчепірені плоди, густо вкриті білим опушенням, дозрівають в кінці літа, насіння блискучі, чорні з синюватим відливом. Дикорослі види півоній в озелененні використовуються досить активно, найбільше вони підходять для організації саду в природному стилі. Видові рослини прекрасно поєднуються з ранньоквітучими культурами крокуси, мускарі, медунки та ін.
а також з високорослими травами василистники, аконіти та ін. Характеристика виду культивування півонії кавказького не представляє особливих складнощів в південних регіонах, центральних областях і навіть північних районах, крім крайньої півночі. Він росте добре, рослина посухостійка і жаростійка, легко переносить морози до двадцять п'ять двадцять, період зимового спокою, коли відмирає вся наземна частина, повинен тривати не менше сорока днів, температура при цьому не повинна підніматися вище два. Оптимальними для цвітіння вважаються температурні показники в районі один п'ять сімнадцять. Причини популярності півонії кавказького. Виростає в природних умовах кавказький півонія відрізняється надійністю і невибагливістю, здатність добре себе почувати і активно цвісти як на відкритих сонячних ділянках, так і в затіненні дозволяє широко використовувати цю рослину для оформлення тінистих ділянок. На одному місці без пересадки кущ може перебувати кілька десятиліть без шкоди для цвітіння. Півонія зберігає свою привабливість протягом усього вегетаційного періоду. Ранньою весною тільки що вилізли з землі листочки мають антоціановий синьофіолетовий відтінок, що надає їм якусь пікантність. Пік декоративності досягається в момент цвітіння. Відбувається воно, як правило, раніше, ніж у сортових півоній. У період плодоношення на рослині розкриваються незвичайної і химерної форми коробочки з вугільно-чорними глянцевими насінням. Саме видові півонії, і кавказький зокрема, послужили свого часу основою для виведення декоративних культурних сортів. Об'єктивні недоліки і складності. Недоліком кавказького півонії можна порахувати тільки більш скромне цвітіння в порівнянні з культурними різновидами. Широкому поширенню цієї рослини заважають труднощі насіннєвого розмноження і дуже повільне розростання, особливості вирощування півонії кавказького. Доглядають за казахським півонією, як і за всіма іншими сортовими побратимами. Нічим особливим у вирощуванні цей дикий вид не відрізняється, догляд полягає в стандартних заходах. Полив рідкісний, але рясний, розпушування і прополка, підгодівля тричі за сезон, профілактичні обробки від комах, шкідників і хвороб, уражається він ними нечасто. Невибаглива рослина стійка до фузаріозу, яким частенько уражаються культурні родичі. Кавказький півонія гірше росте на кислих ґрунтах, вважаючи за краще родючі ґрунти з нейтральною кислотністю. Найкращим для нього буде місце, освітлюване ранковими променями сонця. Розмножується квітка вегетативним способом, діленням куща, нирками, кореневими живцями і насіннєвим. Насіння сходять погано і тільки після подвійної стратифікації, дві зими і одне літо. Тому цим методом користуються лише селекціонери. На дачі у батьків ріс дикий півонія. Точної ботанічної назви його ніхто не знав, але за описом схожий на кавказький. Догляду за ним ніякого не було потрібно, ріс квітка абсолютно самостійно, не хворів ніколи і нічим.
Тільки в дуже посушливі дні півонія зрідка поливали відео. Червонокнижна півонія кавказька. Дикоростучий кавказький півонія заслуговує того, щоб посадити його на своїй дачній або присадибній ділянці, однак не варто забувати, що цей вид занесений до червоної книги і брати рослини з дикого середовища не можна. У садівничих магазинах і на ринках можна знайти посадковий матеріал, взятий від окультурених посадок.